Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді нова роботизована високотехнологічна Wi-Fi ай пі відеокамера спостереження TrackMix від компанії reolink. Зараз я розкажу вам про всі її технічні характеристики і чому варто звернути на неї увагу. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. TrackMix – це розумна восьмимегапіксельна з двома об'єктивами P T Z камера. Вона досить розумна, щоб відрізнити людину, транспортний засіб або домашню тварину від інших об'єктів і відстежувати їх. А завдяки панорамуванню на триста п'ятдесят п'ять градусів та нахилу на дев'яносто градусів TrackMix може контролювати велику площу за допомогою однієї камери безпеки. Ви можете налаштувати зону руху на свій розсуд, визначивши, де рух об'єктів буде виявлено, а де ні. Об'єктив тут на вісім мегапікселів, що дозволяє отримувати чітку чотири ка картинку. А завдяки вбудованим прожекторам і інфрачервоному підсвічуванню, які працюють до тридцяти метрів, ви і вночі будете отримувати якісні зображення. Тобто вночі ви можете включити або прожектори, щоб отримувати кольорове нічне бачення, або увімкнути інфрачервону підсвітку, тоді нічне бачення буде у чорно-білому. А якщо вам цього мало, то тут ще є шестикратний гібридний зум, щоб точно можна було розгледіти всі деталі. Всі відео пишуться зі швидкістю тридцять кадрів на секунду. Запис може вестися як на підключений ен ві ар, так і на ес ді-картку ємністю до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Ще одна приємна відмінність TrackMix – це вбудований акумулятор, що робить цю модель автономною і самодостатньою. Вона буде охороняти ваш спокій навіть в блекаут. Також тут є живлення від стандартних дванадцяти вольтів. Також тут є вбудований мікрофон і динамік, щоб спілкуватися з відвідувачами. А якщо вони не бажані, то можна їх відлякати. І, звісно ж, при детекції руху вам у додаток чи на пошту прийде сповіщення. Wi-Fi тут як на два і чотири, так і на п'ять гігагерців, що далеко не завжди є у конкурентів. Форм-фактор корпусу Speed Dome. Кріплення вже вмонтоване, тому монтаж не займе багато часу. Важить камера тисяча двісті грамів, тому майте це на увазі при виборі місця, де її розмістити. Габарити двадцять два на п'ятнадцять сантиметрів, а корпус вироблений з міцного пластику і має ступінь захисту від вологи і пилу ай пі шістдесят шість. Діапазон робочих температур від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. reolink TrackMix – це надійне рішення для тих, хто цінує безпеку та зручність. Легка установка, бездротове з'єднання та інтелектуальні функції роблять її ідеальним вибором для захисту вашого дому, офісу чи вашого бізнесу. І як завжди, обрати та замовити всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!